Привіт, друзі! Мене звати Navi Silence, і це канал про крипту. Тут ви побачите дуже багато цікавого, зрозуміло. Ось, і корисного особисто для вас. Чому? Тому що, так як я вже знаходжусь 3 роки в ринку криптовалют, то я можу дуже багато чого вам цікавого розповісти. Дуже багато чого цікавого, а вже ж. На Ютубі достатньо вже каналів, які можуть демонструвати навіть краще, один за одного краще. Тому, як то кажуть, up to you. Як хочете. Дивіться, не дивіться, я просто показую, а ви, якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь, поїхали. Сьогодні у нас платформа Crypto.com. Хочу поділитися з вами, як я і що я роблю на цій платформі, щоб ви змогли теж користуватися нею, тому що ця платформа дуже класна, дуже хороша платформа. Поїхали. Спочатку ознайомимося поверхнево, що це за платформа, що ми тут будемо робити та що вона може нам дати. Найголовніше вже ж. Ми ж прийшли сюди заробити, не забуваємо. Поїхали. Криптоплатформа, якій довіряють мільйони. Угу. Bitcoin, Ethereum, CRO та 400 тисяч плюс криптовалют доступні з CAT. Окей, то добре, а не всі біржі набрали собі аудиторію та можуть, в принципі, продемонструвати дуже цікавий такий інтерфейс та, так би мовити, той самий стейкінг та ще щось. Давайте подивимося, що вони можуть нам дати. Так, надійність в плані 400 плюс криптовалют ні, але у них хіба є. Так, рейтинг. У них є рейтинг 4,6 в App Store і в Google Play 4,5. Ну, це непоганий рейтинг, в принципі, можна користуватися. Я користуюся 3 роки, тому мене все влаштовує. Що не влаштовує, скажу пізніше. Зараз давайте про плюси. Плюси. 150 мільйонів плюс користувачів глобально. Зареєстровано як обмежений дилер. Під наглядом комісії з цінних паперів Онтаріо та інших провінційних регуляторів цінних паперів. Окей, то добре. Нульова плата депозит CAT. То теж дуже добре. Чому? Тому що E-transfer є в Канаді, і цей e-transfer працює з Crypto.com, тобто з Банку Канади ми можемо перевести в аккаунт наш в Crypto.com. Тут дуже добре, тому що комісії, кому вони потрібні, ті комісії? Так, дивимося далі. Далі у нас живі ціни на криптовалюту, рух ринкової капіталізації і трендові жетони під рукою. Так, їдемо далі. Що у нас далі? Далі у нас так, Crypto.com додаток. Crypto.com додаток є дуже добрий, дуже хороший, дуже зручний, тому що я ним користуюся 3 роки і вони його постійно змінюють. Типу вони постійно його роблять кращим. В якому сенсі роблять кращим? Наприклад, ті самі панельки, які є в застосунку Crypto.com. Тобто дуже зручний став. А знову ж таки, далі покажу, можливо, навіть в наступному відео. Біткоін, Ethereum, CRO та 400+ криптовалюти. Усі вони доступні для торгівлі в CAD. Зрозуміло, то супер. Миттєві безкомісійні депозити CAD, то теж супер, я вам розповів. Через e-transfer та Apple, Google Pay. Супер. Майже нульові торгові комісії, коли ви приєднуєтеся до програми Level Up. Тобто, що це значить? Ви реєструєтеся на Crypto.com і замовляєте картку. Далі захищений за задумом найкращий у своєму класі системи безпеки. Теж, можна сказати, підтверджую, тому що є двохфакторна аутентифікація, Face ID і що захочете. Чи то пароль, чи то Face ID. Далі, знову ж таки, все це покажу вам. Так, далі, заробляй. Зберігання ваших активів у нас дозволяє отримувати пасивний дохід. Супер. Що це таке пасивний дохід? Пасивний дохід – це наш стейкінг і earn. Earn і стейкінг – це по факту одне й те саме. Воно є у Crypto.com на платформі, де, знову ж таки, покажу пізніше в інших відео, тому що це відео буде коротеньке. Далі, стейкінг і оплата. Тобто витрачати криптовалюту легко, адже у них понад 300 тисяч продавців по всьому світу. Підвищення рівня. Що це значить? Це значить, що коли ви купуєте картку, зараз я вам покажу, які картки там є.
Ось. І в Crypto.com це рівні, тобто кожна картка унікальна тим, що в неї свої, так би мовити, здібності. Свій кешбек, свої комісії, на деяких є комісії, на першій хіба є комісії, коли ви купуєте на Crypto.com платформі, а якщо ви берете наступну картку, то вже немає. Але я знову ж таки зараз покажу, перейдемо. Ліквідність на Crypto.com достатньо хороша. А за весь час Crypto.com, в принципі, показав себе дуже добре. За ті 3 роки, що я його використовую, я б сказав би, що в мене з ним взагалі немає ніяких проблем. Скоріше, навіть з банком CIBC, який я використовую в Канаді, у мене є проблеми. А з платформою Crypto.com взагалі ніяких проблем. Дивимося далі. Так, конкурентні тарифи, торгуйте більше і платіть менше з комісією Market і Текер лише 0,08% і 0,18%. Ультранизька затримка. Виконуйте угоди з ультранизькою затримкою відповідності 370 наносекунд. Цікаво. Глибока ліквідність, глибина ордерної книги та 400 плюс ринках для більш вузьких спектрів. Професійна надійність, надійна глобальна інфраструктура забезпечує 99,99 безперервної роботи по всьому світі. Так, автоматизуйте свої угоди. Що це таке? Ви можете поставити автоматичні покупки на цій платформі. Тобто, це є той DCA, про який я розкажу вам пізніше, або ж той, хто знає, той знає. Як це працює? Ви виставляєте, наприклад, кожну неділю або кожен місяць автоматичну покупку активів. Активів, там, біткоін, ефіріум і пішло-поїхало. Так, знову ж таки, як це робити, покажу в наступному відео, тому пишіть обов'язково в коментарях, чи хотіли ви побачити більш розкритий Crypto.com, розкритий, що я маю на увазі, більш детальний розбір цієї платформи. Якщо хочете, будь ласка, напишіть в коментарях, і я обов'язково в скорому часі покажу вам це на Ютубі на своєму каналі. Ваш надійний ончейн шлюз. Візьміть приватний контроль над своєю криптовалютою та безпечно керуйте активами. Так, безпечно. За 3 роки нічого не небезпечного не трапилось. Тому я думаю, що ця платформа, напевно, що навіть в топ-3. Тому що мені особисто вона дуже подобається.
Надіюсь, сподобається і вам. Але якщо не сподобається, є інші платформи. Знову ж таки, в наступних відео я то все буду демонструвати, показувати. Тому далі у нас що? Далі у нас є партнерства. Партнерств у Crypto.com достатньо багато. Зараз я вам їх розкажу. Так, у партнерстві з брендами світового рівня та установами, щоб вкладати криптовалюту в кожен гаманець. Так. Давайте подивимося більше партнерів нашого Crypto.com. Так, їхні партнери. Досягнення наступного мільярда користувачів з найкращими партнерами світу. Поїхали. Тут у нас Формула 1, Ліга Чемпіонів, UFC. Тут можна буде купувати на платформі дуже багато чого. Навіть корисно, я б сказав би. Ті самі гаманці для криптовалюти теж можна купувати всередині цієї платформи. Тому дуже раджу дивитися наступні мої відео. Що у нас далі? Та, у нас тут є Crypto.com Arena, Формула 1, UFC. Далі 76 щось. Треба буде дізнатися, бо я і сам не знаю за це. Та, LA, ага, це хокейна команда LA, окей. Та, ну і в принципі то все. Наступне у нас картки. Картки, які я вам хотів показати, і як взагалі вони виглядають та які характеристики мають, тому що кожна картка унікальна. Так, дивимося. Так, порівняйте рівні карт. Криптовалюта в кожному гаманці. Окей. Дивимося. Перша у нас іде Mining Blue. Коротше, синя картка, де у нас, значить, плата за підписку блокування безкоштовна. Винагороди CRO 0%. Тобто, коли ви будете розплачуватися цією карткою синьою, ви не будете отримувати ніяких ревардів, ніяких кешбеків назад. Тому дивимося далі. Ліміт щомісячних винагород. Ліміт щомісячних винагород немає. Винагороди CRO про витрати на подорожі. Тобто, коли ви будете подорожувати, ви зможете отримати 1,5% кешбеку у виді монети CRO.
На свій баланс. Так. Дивимося далі. Наступна у нас Ruby Steel, як нам переводить. Так. Вона є такого ось червоного кольору. Ось. Та дивимося, що вона нам дає. Вона вже йде платна, значить, але платна, якщо ми не блокуємо свої монети CRO на цій платформі Crypto.com. Тобто, виходить так, що якщо ми не блокуємо свої монети, тобто, умовно, свої гроші на цій платформі, ми маємо платити 6,99 в місяць за послуги цієї картки. 6,99 на місяць або 69,90 на рік. Знижка виходить в 16%. Знову ж таки, наступний момент: ми можемо заблокувати свої монети, заблокувати суму в монетах, <laughs> точніше, тому що нам потрібно буде блокувати не суму 650, нам буде потрібно купити монет CRO на 650 доларів, після чого заблокувати їх на 12 місяців у стейкінг CRO. Також ця картка дає 2% винагород за витрати і 25 доларів ліміт щомісячних винагород. Винагороди CRO про витрати на подорожі до 5%. Наступна картка у нас є зелена і фіолетова. Дивимося. 39,99 на місяць ми маємо платити, або 399,90 на рік. Знижка така ж сама, 16%. Знову ж таки, ми можемо залочити, заблокувати, залочити це по-простому. Заблокувати на 12 місяців у стейкінг CRO на суму 6500 доларів. Також з цієї картки ми вже будемо отримувати не 2%, а 3% на місяць, не 2%, а 3% за кожну покупку через картку, яку ми будемо використовувати. 75 доларів у нас ліміт щомісячних винагород та до 10% винагороди CRO на подорожі. Наступна картка Icy White або рожеве золото. Дивимося. Тут уже сума набагато більша. Тут ми маємо залочити 65 тисяч канадських доларів на 12 місяців стейкінг CRO. Тут навіть немає помісячної оплати, бо я думаю, що наступна була б уже десь під 60, під 100 доларів на місяць. Ну, а то вже дуже дорого, тому я думаю, мало хто б так робив. Але все ж таки люди є і багаті, і бідні, тому 65 тисяч підійде вже своїй аудиторії, так би мовити. В ці картки вже йде 4% винагород CRO, без обмежень ліміт щомісячних винагород та винагороди CRO про витрати на подорожі 15%. У нас наступна картка чорного кольору. Так, сума вже 650 тисяч доларів у виді CRO має бути залочено на 12 місяців. Також ця картка вже винагороджує у 5%, ліміт щомісячних винагород без обмежень та винагороди на подорожі 15%. В принципі, непогано, але тут є ще так би мовити, найдорожча картка Prime. Тому дивимося, тут уже йде 1 мільйон заблокованих на 12 місяців у виді CRO. Ось 8% винагород та ліміт щомісячних винагород без обмежень. Також є винагороди CRO на подорожі 15%. Ну, достатньо непогано, але то сума дуже висока, не для кожного підійде. Я в даному випадку знаходжусь на Ruby Steel, тобто на цій червоній картці. Мене все влаштовує, я не платю 6,99 на місяць або 69,90 на рік зі знижкою 16%. Я заблокував на 650 канадських доларів собі у виді CRO на платформі Crypto.com і маю 2% на щоденні витрати кешбеку, так би мовити, та ліміт щомісячних винагород 25, винагороди CRO у подорожі 5%. Але подорожувати я ще не подорожував. Знову ж таки, як буде далі, обов'язково покажу вам, як воно працює, тому що насправді на цій платформі можна купувати, значить, білети і багато чого іншого. Знову ж таки, це все я покажу у себе на каналі, тому обов'язково продовжуйте дивитися мій канал. У нас тут є переваги для обслуговування. Ну, на першій у нас, так би мовити, тільки є знижки на 3 місяці Spotify і Truth Plus. Ось. Всі інші це Spotify, Netflix на 6 місяців вже йдуть. Доступ до лаунжу аеропорту так, для інших підписників ліміт 4 рази на рік. Пріоритетна підтримка, підтримка голосу та повідомлень, ексклюзивний досвід F1, UFC, UEFA та інших, менеджер приватних рахунків, знижки на підписку, Spotify, Netflix і Truth Plus.
А доступ до лаунжу аеропорту, знову ж таки, у всіх цих інших картках все є, тому не будемо на цьому зупинятися, ми йдемо далі. Далі. Плата за ліміти. Так, ліміт зняття коштів у банкоматах. Тобто у синій у нас 7 тисяч доларів, а агрегований ліміт доповнення 35 тисяч доларів. Ось, дивимося. Значить, у червоній у нас 15 тисяч, у наступному 15, 15, 15 і у самій останній в Prime картці у нас оголошення буде оголошено. Оголошення про що? Про ліміт зняття коштів. Ага. Тобто, я так розумію, там буде все індивідуально. Дивимося далі. Так, 35 тисяч у нас на всіх інших картках так само. Цікаво. Так, роби більше з блокування CRO. З нашим новим досвідом підвищення рівня ваш CRO Lockup дає вам ще більше нагород за членство. Підвищення рівня зараз. Так, ну це воно пропонує підвищити рівень. У мене зараз рівень на червоній зупинився картки, тому на даний момент у мене буде тільки цей рівень, тому що я не можу дозволити собі купити, наприклад, фіолетову або зелену. Але як зроблю оновлення цієї картки, обов'язково продемонструю це вам, як саме це можна зробити. Тому підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково, а це все з'явиться у мене на каналі з часом. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях, буду читати, допомагати вам. Ось, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цей канал тільки починає розвиватися, тому не забувайте, будь ласка, його підтримувати. А я підтримую вас у коментарях. Обов'язково пишіть всі питання, які у вас будуть. Ну що ж, друзі, це те, що я хотів вам продемонструвати на сайті Crypto.com. Саму платформу я обов'язково покажу у наступному відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Удачі вам у реєстрації на цій платформі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, тому що тут буде ще дуже багато цікавого, особливо про платформу Crypto.com, тому що я нею користуюся на постійній основі. Вам бажаю гарного дня.
Реєструйтеся на Crypto.com, якщо вам потрібно. Особисто я залишу реферальну ссылку у себе в описі під відео. Тому реєструйтеся та насолоджуйтеся цією платформою. Дякую, що дивилися, і до наступного відео. Па-па!